Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, Дух Слова Божого, Дух нашого Господа Ісуса Христа, Дух життя, Дух, який колись сказав, да буде світло і стало світло. Нехай Дух Слова звершить так, щоб ви бачили результат, той же дух, який направляв Господа Ісуса, Пророків, Патріархів, цей Дух благословить ваш сьогоднішній день, не тільки ваш день, але усі дні. Вашого життя, починаючи з цього моменту, в ім'я Господа Ісуса Христа. Тоді подивіться, що Дух Святий говорив через Господа Ісуса Христа із кожним із нас, і з кожним, хто має вуха, щоб чути, то уважний до Його слова. І тому Він каже зараз з вами, Хто зараз чує це слово? Дух Святий говорить із вами, і зі мною через уста нашого Господа Ісуса. Дивіться. Написано наступне. Господь Ісус каже: як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я там. Алі буде і слуга мій». Як хто служить мені, того пошанує отець. І це дуже сильно. Це дуже сильно, друзі. Подивіться. Господь Ісус починає говорити. Як хто служить мені, якщо ви служите іншими словами, вони не важливо хто ці люди, католики, православні, євангелісти, віруючі, або хто залишив церкву, самі різні, або, може бути, мусульмани, юдеї. Ким би ви не були, яка б не була релігія або якийсь тип віри, який зараз у вас є, неважливо, Ісус каже: наступне: як хто служить мені, хай іде за мною, і де я? Там буде і слуга мій. І, може бути, ви запитаєте наступне, може, але Господь, де ти знаходишся? Ти говориш, де я там, і слуга мій буде тоді, де ти знаходишся, Господь, щоб я міг послідувати за тобою. Де ти знаходишся? Де ти повинен бути? Куди нам потрібно йти, щоб ми були з тобою? Куди нам іти? Тому що щоб бути там, де Ісус необхідно мати духовне розуміння, бачення Бога, і де Ісус? Де Він знаходиться? Ісус там, де ті, хто потребується в Ньому, ті, хто голодний, ті, хто хворий, ті, хто страждають, загублені, безхатьки, ті, хто у в'язниці. Вони ув'язнені, ті, хто в цьому світі загублені. Ісус там із ними. Хто кричить від болі, від голоду, від голоду фізичного або голоду духовного. Ісус там, де страждаючі, де виснажені, де ті, хто мучаються. Ісус сказав. Не здорові потребуються у лікарі, а ті, хто хворі. Коли Ісус Господь був за столом із грішниками, із язичниками, митниками. Митники, розумієте, це такі люди, які Дуже неправильними враховувалися. І він був там у домі Матвія, релігійні юдеї, коли дізналися, з ким Ісус знаходився, вони критикували його і говорили наступне. Як це можливо, Із грішниками їсть разом? Це не відповідно закону. Ісус відповів їм наступне. Не здорові потребуються у лікарі, але хворі. Я прийшов до хворих. Він сказав: до тих, хто страждає, грішникам, до тих, хто впав, до в Я прийшов до них, до тих, хто кричить або від фізичного голоду, або духовного голоду. Там, де ці люди, там Ісус. Мої друзі, моя мої дорога. Той хто служить Богу, він поруч із цими людьми, які потребуються, тому що саме там знаходиться Господь Ісус саме з ними і Він хоче їх врятувати, дати їм життя. І для того, щоб через них ім'я Господа Ісуса було прославлено. Тоді Господь Ісус каже, хто мені служить, мені і слідує, де я, там буде і слуга мій. Будьте впевнені в цьому. Якщо ви страждаєте зараз, мучаєтесь, Ісус, поруч з тобою. Але якщо Він поруч зі мною, ось питання, яке люди задають. Якщо Він бачить мою ситуацію і не може мені допомогти вирішити проблему. Подивіться, це достатньо просто мати його поруч з собою, якщо ви не змиряєтесь перед ним і не говорите змилуйся наді мною, Господь. Уявіть собі, ви хворієте сильно і поруч із вами якийсь лікар. Лікар, який може допомогти вам, врятувати вас, якщо. Ви не роз'ясните, якщо ви не скажете, не покажете вашу, ваші симптоми, що і як що відбу, що відбувається, що турбує вас, він не зможе проникнути в ваш розум і щось там передбачити. Ні, ви повинні говорити і роз'яснити. І коли ми це говоримо, коли ми просимо, коли ми говоримо, а допоможи мені зараз. Ісус, я тут допоможи мені. Він поруч з тобою, якщо ви хворієте. Якщо вам погано, ви себе почуваєте, він поруч з вами, але необхідно це обов'язково, щоб ви змирилися щоб визнати це. Господь, я в тобі потребуюся, змилуйся наді мною. Тому що, якщо ви це не зробите, як він вам допоможе? Вам потрібно висловити хоча б. Не більшу невелику віру в нього, що він міг би проявитися в вашому житті, тому що по інакшому він нічого не може, тому що він залежить від вас. Ви повинні відкрити двері вашого серця. Це змиритися і визнати Господь я з тобі, допоможи мені зараз. Протягни твою руку до мене. Я не вартий. Я знаю, я грішний. І так далі, і так далі, і так далі. але Якщо ви хоча б невелику віру покажете, він до вас свою руку протягне і звільнить, позбавить вас. Тоді Ісус і де страждаючі, де люди в потребі. І ті, хто служить йому, в ім'я Господа Ісуса Христа служить цим людям, із владою Господа Ісуса, тоді ці люди служать Господу. І коли вони служать цим людям, Господу Ісусу, він гарантує, говорячи, як хто служить мені, того пошанує отець. Ви вже думали про цей привілей служити людям. Служити людям це означає робити те, що ніхто не бачить. Служити Ісусу це коли поруч, немає нікого, щоб аплодувати вам. Служити Ісусу і допомагати людям в їхніх потребах, які вони навіть не знають, хто ви, але ви там служите. Служите Ісусу. І тільки Він бачить це, що ти робиш. Тоді він говорить так: того пошанує Отець. Отець пошанує. Мої друзі. Це Божа справа, коли ми щоденно ділимося Словом, вчимо Слову Божому, передаємо ми, ми робимо те, що Господь Ісус робив би на нашому місці. Це не означає, що ми досконалі, це не означає, що ми кращі чим інші. Ні. Але ми служимо, і хто служить, Слуга служить. Хто не той слуга, той не, не служить. Слуга служить, а той, хто не слуга, не служить. І я себе враховую слугою, слугою Господа Ісуса. Слуга Господа Ісуса шукає страждаючих, тому що Він знає, Він розуміє, він усвідомлює, що там, де страждаючі, там, де люди потребуються в ньому, там, де люди мучаються. Суспільство їх не цінить. Знає, знаєте? вони очікують, щоб люди щезли, і все, Бог бачить це страждання, і він хоче врятувати цих людей. Тоді може бути Бог. Бажає використовувати друзі, вас щоб руку допомоги протягнути хтось біля вас, вашого будинку, сусід, мучиться мучається страждає, і проблеми з дітьми, і сімейні проблеми, і з чоловіком або дружиною проблеми. Знаєте, там де постійні сварки, крики у них як пекло. Якщо ви, Божий слуга, це ваша ваш обов'язок перед Богом йти до цих людей і запропонувати їм допомогу. Може бути людина, у вічі її, може бути вона голодна. І у вас є цей хліб, просто хліб, щоб дати йому. Зробіть щось для цих людей. Якщо вони. Приймуть вони приймуть Ісуса, якщо не приймуть, вони відвертаються від Нього. Ви зробили свою частину? І це обов'язок слуги. Зробити свою частину і все і не переживати ні за що. Приймають люди чи не приймають, це вже їхні особисті рішення, справи. Але ми, ті хто служить, ми робимо нашу частину незалежності. Незалежно від того, подобається чи не подобається, критикують вони нас, чи, чи вони мовчать, неважливо. Ми робимо те, що Господь від нас очікує. Це слуга. Це Божий Служитель. То мені служить, мені він не буде слідувати за мною, і там, де я, там і слуга буде. І як хто служить мені, якщо хтось служить, вам не потрібно диплом, щоб служити Ісусу. Вам може бути знаєте, ви саме проста людина, навіть читати писати ви не вмієте. Без освіти, але якщо ви служите Ісусу, Він гарантує, що Отець буде із вами. Якщо ви служите людям, які в потребі, які страждають незалежно від їх релігії, якщо ви служите цим людям, тоді Господь почтить вас. Він буде шанувати вас. Іноді люди, віруючи, знаєте, вони навіть не хочуть бути близько до тих, хто іншої релігії, наприклад. Люди, наприклад, які свої погляди важкі мають там чаклуни і так далі. і віруючи не хочуть бути поруч. Розумієте, він не хоче служити, тому що слуга не дивиться на колір. Шкіри на стан людини, на його погляди, він дивиться тільки на одне. Потребується ця людина, страждає, вона голодна, йому погано, вона хворіє, мучається. Неважлива ситуація. Важка ситуація. Якщо людина говорить, ці симптоми показує пекельні симптоми. Ісус там і там. де я знаходжусь, там і слуга мій буде. Це реальність Ісуса. Тоді слуга служить, служить Господу Ісусу і служить тим, хто поруч із ним. Це любов до ближнього. Це друга найбільша заповідь. Але щоб ви виконували цю заповідь другу, потрібно першу виконувати. Полюбити Господа Бога всім своїм серцем, вище всього. І коли ви любите Бога вище всього, вище всього і ви любите ближнього тоді, і хто ближній. Це не тільки чоловік або дружина, або діти, це не тільки це, це не тільки ті люди, які сусіди, друзі, це ті, хто страждає. Там Ісус поруч із ними. І достатньо їм передати те, що Ісус обіцяв. Тоді він гарантує отець. Отець. Він пошанує. Розумієте мене, мої друзі? Це та християнська віра, яка не має із релігією нічого спільного, із доктринами, якимось деномінаціями. Нічого спільного. Нуль. Це відноситься до любові, любові на практиці, любов, яка від віри, а не від емоцій серця. Ні, любов, яка народжена вірою, яка діє, розвивається, розвиває волю, виконує волю Отця, волю Господа Ісуса. Я думаю, що вам ясно, про що я кажу. І нема жодного сумніву, не залишає жодного сумніву. Як хто служить мені? Якщо ви служите, тоді йдіть за мною. Іде я там і буде слуга мій. Ісус завжди, поруч із тими, хто страждає. Ісус завжди, поруч. І з тими, хто загублений, загублений у цьому світі. Але, може бути, всі загублені люди навіть не знають, що Ісус поруч із ними, і ви, ті, хто є слугою, повинні йти до них і говорити їм: Ісус, поруч з тобою для того, щоб прибрати твою біль і зцілити тебе і виконати волю Його у вашому житті. Тоді нехай Бог вас благословить. Ваш сьогоднішній день Він буде прославлений Господом Ісусом, щоб Він, Його ім'я було прославлено у вашому житті. Амінь. Нехай Бог благословить вас. До завтра, друзі.